Підсумок поєдинку Олександр Усик Даніель Дюбуа. З першого раунду Олександр намагався триматися постійно поряд з Дюбуа, напружуючи його своєю передньою правою рукою. Олександр приймав багато ударів на блок та майже не відривав задню ліву руку від своєї голови. Даніель Дюбуа, в свою чергу, досить непогано пробивав прямі, бокові удари знизу правою рукою, але майже все влучав у захист Олександра. Дюбуа багато пробивав по тулубу Усику, а у п'ятому раунді влучив аперкотом в сечовий міхур Олександра. За правилами боксу, в таких випадках рефері може надати до п'яти хвилин на відновлення, що він і зробив. Усик ледве піднявся на ноги після цього удару, але зміг продовжити поєдинок. Дюбуа одразу накинувся на Усика і намагався нокаутувати його, але у нього не вийшло це зробити. У восьмому раунді спостерігалося зниження активності обох боксерів, але за двадцять п'ять секунд до кінця раунду Усик підвищив темп і пішов в атаку, та за декілька секунд до кінця раунду відправив Дюбуа на конвас рингу. У дев'ятому раунді Усик продовжив свої наступальні дії. Після влучного джебу від Олександра Дюбуа опустився на коліна та відмовився від продовження поєдинку, хоча міг це зробити. Таким чином, Олександр отримав двадцять першу перемогу у своїй професійній кар'єрі та захистив всі свої пояси. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі та поділитися цим відео зі своїми друзями та знайомими. Дякую і до зустрічі!